Естонія передасть Україні енергоблок однієї зі своїх електростанцій. Він зможе живити енергією домівки 150 тисяч людей. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба під час спільної конференції зі своїм естонським колегою Маргусом Цахкною. Наразі вирішується питання, як його передати. Таким чином, Естонія допоможе Україні бути зі світлом взимку.
Рішення передати Україні енергоблок з Ауверської електростанції, а також відправити в Україну потужні електродвигуни, є надзвичайно важливим і є знову ж таки прикладом для інших. Просто для інформації, один цей електроблок, який я згадав, з Ауверської станції, здатний забезпечити надійне енергопостачання для 150 тисяч українців.
Водночас Маргус Цахкна зазначив, що найближчим часом Україна та Естонія підпишуть двосторонню угоду про гарантії безпеки.
Ну, окрім питань співпраці, підзвітності і відповідальності, ми дійсно хочемо зафіксувати, що 0,25% нашого ВВП буде щорічно виділятися на воєнну підтримку, військову підтримку України. Йдеться про 120 мільйонів євро, і це буде допомога Україні для того, щоб витиснути Росію. Наскільки справедливою є оця частка ВВП? Я думаю, що це дуже промовистий показник нашої готовності допомагати Україні нести цей тягар. Ми розуміємо, що 0,25% – це не така сума, яка буде загрожувати економічному розвитку, але це важливий обсяг.